Такого єднання нашого народу, як під час війни, я, наприклад, за всі 31 роки незалежності не бачив. Такого єднання колективу я також не бачив. І вам за це дякую. Ви знаєте, що ми зі Східної України найкраще пройшли відрізок 24 лютого. Всі на місці, всі в строю, за що вам окремо дякую. І окремо хочеться сказати, що такого єднання правоохоронних і державних органів в розумінні, в вирішенні проблем швидкому у нас не було до 24 лютого. Я сподіваюся, що ми ці принципи залишимо в нашій державі, щонайменше в нашій області, навіть після перемоги.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую. Служу українському народу.
Дякую Новоросійській громаді і дякую за роботу.
Війна розпочалась, і дійсно наші колективи сплотились фактично і працювали як єдиний механізм, єдине ціле. Від себе особисто та Національної поліції в Полтавській області хочу побажати вам міцного всім здоров'я, мирного неба над головою, щоб вас, як кажуть у нас, кількість виходів на роботу дорівнювала поверненням додому. Хотілося б бачити спільну, плідну, постійну роботу. Дякую.
Полтавської обласної прокуратури.
Служу українському народу.
Зі святом.
Щиро вдячний. Служу українському народу.
Зі святом.
Служу українському народу.
Зі святом.
Служу українському народу.
Зі святом.
Служу народу України.
Служу українському народу. Служу українському народу.
За особистий внесок у розвиток юридичної освіти, активне сприяння проведенню спільних заходів та з нагоди святкування Дня працівників.
Саме
Дякую.
Артем Григорович.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Іван Михайлович.
Служу українському народу.